Всім доброго дня! Сьогодні знову на кухні. Поки на вулиці жарко, готуємо обід. Ну, як обід. Їсти готуємо. Поставила на супчик, буде супчик з фрикадельками. Гріночки смажу з чорного хліба. Часничком натру, буде смакота до супу. І тушу картопельку. Якби можна, щоб зверху сіло. І тут розморозила фарш, будуть котлетки. Тож, готуємо. Повикошували біля двору хлопці мої. Вон кульки з-під цукерок, мабуть, валяються упаковки. Як гарно, коли все покошено. Позалишали маленькі вишеньки. А так гарно, тільки чого так багато вишень, навіщо вони позалишали? Треба спитати, бо я попросила, щоб декілька залишили, а вони он цілий ліс оставили. Гарненько, рівненько. Ох і вітер. Все, і тут порядочок. Наліпила котлеток. Смажимо, щоб було на декілька днів. До фаршу додаю картоплинку, набагато соковитіші виходять і смачніші. І так, знову на городі. Полила помідорчики, що вчора висадила. Зараз буду мульчувати, бо вчора посапала, подивіться, портулак весь зелений, ніби й не сапала. Це така гадость, її неможливо вивезти. Сьогодні чоловік косив під двором із сином, то зібрали мені трішки трави, буду мульчувати, тому що По-іншому, за цим портулаком, я не знаю, як боротися. Бачите, він сапаний, але він не сохне. І він як маленький сходить, його неможливо не вибрати нічого. Ось. То тут я зараз буду пробувати мульчувати травою. Як воно вийде, не знаю. Зараз будемо засипати. Все, тут замульчувала. Будемо надіятися, що бур'ян не буде рости. Це перше я так роблю на городі. В квітах вже неодноразово мульчувала, на городі ні. І замульчувала ще огірочки. Тільки біля кубашка. Трава залишалася, то й тут трішки ще кинула на ці помідори. Туди не вистачило. Ну там як буде час, то я ще підгребу. Чоловік повикошував. Отам, отам покосив, оце де слива. І тут, як буде час, то я згребу і ще замульчую. А так зараз беру сапу і йду сапати. Оцю кучеряву всю лободу треба висапати. Віталіївна андлубається.
Не кажи, сапать ловко, ну ніхера не видно.
Щавель шукає, воно сонце сідає, то взагалі нічого не видно. Я як я буду тут шукати чорнобривці.
Я дивилася, щось там нема.
Де я десь бачила. Вон ще треба дручки повбирати і там он
Може, чорті з якого кольору.
лобода в мене стоїть. То приступаємо. Висапала старий щавель. Чуєте, цвіркун співає. Тут біля полуниці все просапала. Чоловік хоче щось підв'язати ті огірки, ті, що висаджені із стаканчиків. Треба стрілки позламувати цибулі. Вже скоро її викопувати. Бачите, вже... О, блін, комашня. Вже починає жовтіти. Зараз приведу до ладу цю малину. Треба пообривати, бо зарослі. І тут цибулі треба оці бур'яни повирівати.
Віталій на другий раз сапає моркву. Тож роботи вистачає. Підкріпитися. Дивіться, яка полуничка. Трошки зелененька, ну нічого, що я буду ждати. Як зараз хочеться. Дивіться. Ну, велика.
Ну.
М-м. Добре. Все, малину владнала. Та щось пропустила. Повиривала. Це розмарин кущик.
Ось така петрушечка.
І ось другий. Ну, вже підкосив чоловік. І ось понасівалися молоденькі єсть. І ось. Ти бачила, скільки розмарину насіялося?
Хорошо, хай буде.
А що хай буде, ми його ніколи не спользуємо.
А що я на роботу кидаю в поліву, в цей? Ань. Воно таке пахуче, гарне.
Я його ніколи не використовувала, навіть не знаю, яке воно добре, не добре.
Добрий запах, хай собі росте.
Так, зараз позламую. Чи підемо квасолю досадимо тоді?
Як хочеш.
Пішли, бо вже другий день стоїть, ніяк не посадимо.
Пошли, де я досапаю йому моркву собі.
Пішли.
Дивись, щавель ось, а плоскуха, блядь, більше, ніж щавель. Ну нічого, трохи його освободила, тоді зараз перебіжу.
Вже сохнуть буде цибулька. Скоро копати.
Ну?
Цибулю, кажу, вже скоро цю копати.
Да, копати і садить.
Да садить у серпні.
Доладні. Діло.
Поки длубалася у малині, чоловік вже сітку натягнув на огірки.
Да.
Тільки чи поплетуться вони?
Ну, побачимо, що тут є кущики. Да, в людей заплетуться мої нас.
Ну, людей плетуться, а в нас завжди ми пускаємо, щоб по землі стлалися. Щось лімузини стоять, саме не хочуть їхати на парковку. Так, ідемо сіяти кукурудзу і квасолю. Бо й заграє. У мене вже одна заграла, я не викинула. Осталося в двох стаканчиках, зараз будемо садити. Знов наповняється мульча. Синочок косить, друг допомагає.
Я і воно мене тут попало.
Зараз піду дотрушувати помідорчики. Тут порядок у цій малині. Тут петрушка, малина також посапана, горох. Уже горох учора Артем їв. Набираю воду, йду поливати капусту, ту, що вчора посадила. Треба й малину он полить, бо сонце палить її, бачите, як крутиться. І кущовку зараз треба буде полити. Так, ще треба буде залити ці помідорчики. І хай собі ростуть. Замульчувала. Можливо, не буде так портулак лізти. Мамуля пересапала вже другий раз моркву, поки я там длубалася в полуниці да в малині. Зараз будемо сіяти кріп. Той вже, бачите, який гарний. Ще будемо сіяти. Ще капусту треба полити. Щось під'їдає ранню капусту, я не доберу що. Бачите, ось під'їло. Ту вчора насадила оце. Вже сьогодні ця під'їдена. Ось.
Віл постяв.
Сій.
Всі хай опитаються трошки.
Ціла торба.
Так це ж хіба одна. Це там штук чотири таких з одну.
Щось не хватило трохи.
Так ходи на двері за це.
Угу.
Опитай.
Ще роботу везе синочок. Вам ще багато косить, синуль?
Мама,
Обережненько. О,
нарвай там чуть-чуть ожина.
Акуратно на базиліку.
якої ожини?
Чи, ну, ожина.
Жимолость.
Жимолость? Синуль, уже завтра, сьогодні пізно.
А можна ми чуть-чуть порвати?
Тому що я поки...
Ні, там уже всередині вона котику.
Бо я поки замульчую, деколи вже пів дев'ятої вечора.
Ага. На завтра в обіді нарвемо котику.
Я, я, я... Ви цю точку.
Тобі тачка надо, щас, котику, бистренько я витрушу, щас.
Мама.
М.
Я попросив, бо я не до нього на тридцять минут піду погуляти. І приїду.
На які тридцять минут погулять? Пів дев'ятої, синочок.
Ну, побач, ну йому пообіцяв. Йому теж не дозволили їхати гуляти. Бач?
Так. Замульчуємо, щоб хоч менше сапати ми менше будемо.
Да, може, та сатана не буде рости десь.
Да й портулак, може, хоч не так буде лізти.
Еге. А то вже ж на серед городу.
Мене комарі зараз їдять.
Покажи.
Да комарі вже гризуть страшне.
Сапу, яку папі держак зробив, е, папа? Тещі любимий. Путній. Е? Сама сапа сапа. О, іскри йдуть.
Де? <laughs>
Тверде котику. Да стежечку.
Дощ, дощ ще не проходив.
Не кажи. Стежку посапаю, щоб бур'ян не ріс, синок.
Висохло.
Ось, хоч трохи по... почухраю. Це таке, наче чухаю. Добрий вечір, дідь. Акуратно там вона стежиться, щоб не потопкало. Так. Бачиш, о, бо там он базилік.
Папа теж садив базилік.
Папа теж вийшов собі, бачиш?
Салатик.
Е? М. Бачиш, який папа? А ну цьому.
Дай Артему висипати.
А Сережка десь тут?
Він дома.
Да. Дякую, Даша.
Дякую.
Акуратно на це не стань. І там он базилік, бо він там такий, що бачиш, він там маніє. О, так все.
Що ти вже докосив?
Да. Все тоді, синочок, біжи. Так, посіяли кріп, не мульчувала його. Замульчувала капусточку, що вчора висадила, помідорчики. І тут ось трішки базилік і перчик. Перчик, звісно, такий великий, що його не видно з мульчі, ну нічого. Зараз полю ще ті помідорчики, що під картоплею посадила. І все, йдемо до хати, бо комарі вже заїдають, вже майже дев'ять годин.